Всіх вітаю, дорогі мої глядачі і гості мого каналу. Ви на каналі Олена в Нідерландах Life Abroad. Сьогодні я хочу розповісти вам про новину, яка буде цікава українцям, які знаходяться в Нідерландах. А також всім українцям буде цікаво знати, що відбувається зараз в Європейському Союзі, які плани по українським біженцям, які виїхали в Європейський Союз під тимчасовий захист. Багато було чуток, що українців повиганяють, як тільки закінчиться тимчасовий захист, все, їдьте додому всі. Але не так, друзі, зовсім не так. Нідерланди – країна, яка думає про тих людей, яких вона захищає. І от, друзі, ми маємо лист від уряду про довгострокову політику щодо українців у статусі тимчасового захисту, який був схвалений Радою міністрів і надісланий до парламенту. Друзі, довго всі чекали цього листа, і от нарешті нам уже розповідають, що для тих, хто захоче залишитися в Нідерландах, можна буде залишитися ще на три роки після тимчасового захисту. Нідерланди хочуть ввести такий тимчасовий вид на проживання на три роки для українських біженців. І вони, і ось що вони пропонують. Посилання я, як завжди, обов'язково напишу в описі до цього відео на цей лист, на цей документ. А зараз ми з вами трошки його зачитаємо. Суть листа. Після завершення дії директиви про тимчасовий захист діє до п'ятого березня дві тисячі двадцять сьомого року сто тридцять п'ять тисяч українців у Нідерландах отримують дозвіл на проживання на три роки. Цей документ надасть стабільність перебування та зрівнює права, обов'язки з місцевими жителями. Українці зможуть оформити медичне страхування, навчатися за зниженою ціною, але також, також мають сплачувати оренду та внески, для покрива-, щоб покривати витрати на охорону здоров'я. Нідерланди зобов'язані забезпечити українцям добровільне повернення. Тому уряд готує спеціальну програму, яка буде пов'язана з відбудовою України. Уряд об'єднує кілька фінансових прогла-, програм для житлового розміщення різних груп людей, українців, статус-холдерів, інших шукачів притулку. З першого травня дві тисячі двадцять шостого року має запрацювати нова гнучка система розміщення. Лист поки що не містить детальної інформації про те, які саме положення будуть доступні для українців та в який момент. Більше ясності з цього питання обіцяють надати навесні дві тисячі двадцять шостого року.
Значить, друзі, я так думаю, багато вже хто знає цю новину, бо ця новина вже ходить інтернетом. І багато українців мають плани на подальше перебування в Нідерландах. Хтось хоче повернутися додому в Україну. Все, друзі, буде нам зрозуміло десь з наступного року, з дві тисячі двадцять шостого року обіцяють, з весни, з літа нам будуть все пояснювати. Ось так, друзі, ну, це вже трошки така приємніша новина. Тим, хто захоче отримати цей транзитний вид на проживання на три роки, видадуть карточки такі пластикові. Уже в нас буде документ, не, <laughs> мабуть, не ці стікери, з якими дуже багато всяких непорозумінь з листами. Я, наприклад, дуже чекаю цю карточку. Е, мені здається, буде легше, навіть коли я хотіла, е, реєструвати YouTube-канал свій, е, в мене ніякі не проходили документи. Стікери не проходять, мені весь час YouTube писав, пришліть мені карточку, будь ласка, з фотографією вашого виду на проживання. Пришліть документ виду на проживання. Ось так, друзі. Ну, ніяких деталей ми ще не знаємо, тим більше це, е, тільки документ, який пропонується від уряду, від влади, але кажуть, якщо він опублікований вже на офіційному сайті Нідерландів, значить це вже безповоротно, значить так і буде, значить це плани на майбутнє для українців. Ось так, друзі, поділилася з вами такою новиною. Пишіть в коментарях свої відгуки, що ви думаєте, е, чи задоволені ви такою перспективою. І бажаю всім, щоб здійснилися ваші плани, мрії. І, звичайно, бажаю всім швидшого миру в нашій рідній Україні. До нових зустрічей, всім добра і миру!